Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. Ми не робимо тут фізичних вправ, хоча їх варто робити, я вкотре про це повторюю. У політичній ранковій зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, п'ятнадцятого травня, у четвер, говоримо про наступне. Переговори в Туреччині відбудуться без Путіна. Він туди не їде, ну так і в принципі і все прогнозувалося. Трамп також туди не поїде. Від е, С Ш А ніби буде держсекретар Рубіо, а російську делегацію очолить Мединський, який очолював, між іншим, російську делегацію у дві тисячі двадцять другому році. Ну, навряд чи до чогось вони там зможуть реального домовитися. Путін просто затягує час, і це, ну, вже, сподіваюся, стане очевидним для Трампа. І побачимо, яка буде реакція європейців щодо його, їх ультиматуму про тридцятиденне припинення вогню до Путіна. Трамп прибув у Катар, це вже його друга країна на Близькому Сході, він ще має бути в Об'єднаних Арабських Еміратах. В Катарі Катар Airways підписала з Боїнгом ну, угоду про закупівлю сто шістдесят літаків Боїнг на суму там близько двохсот мільярдів доларів, як заявив Трамп у середу, вчора, чотирнадцятого травня. Це і найбільша угода щодо закупівлі літаків Боїнг. Це історична угода, як він про це сказав. До речі, нагадую, він раніше заявив про скасування санкцій щодо Сирії, зустрівся з тимчасовим президентом Сирії Ахмедом Аш-Шараа і закликав, до речі, він Катар, коли був в Катарі, щоб Катар приєднався до авраамських цих всіх домовленостей. Сирія також авраамські домовленості – це сприйняття, це внормулювання взаємовідносин арабських країн з Ізраїлем. І сектор Газу. Прем'єр-міністр Нетаньяху звинуватив президента Франції Макрона в тому, що він співпрацює, підтримує терористичну організацію, я так розумію, він має на увазі Хамас, бо в своєму телевізійному такому тривалому інтерв'ю у вівторок на Т Ф один Макрон розкритикував дії Ізраїля в секторі Газа. Він сказав, що це є неприйнятним для Франції те, що робить Ізраїль в секторі Газа. І Кабінет міністрів Ізраїлю видав рішення, щоб була евакуація цивільного населення в секторі Газа. Він хоче там активізувати Ізраїль свої дії в секторі Газа, знову окупувати частину цього анклаву, що безумовно не веде до нормалізації ситуації там. Ну і Ізраїль заявив, він хоче знищити залишки Хамас. Аргентина. В Аргентині президент країни Хав'єр Мілей видав нові правила щодо іммігрантів. Тобто тепер ті, хто приїжджають в Аргентину, мають довести, що у них є кошти, щоб вони жили в Аргентині. Так? І він е, заборонив пускати в Україну, в'їзд в Україну людей, які мають судимості. Ну, його вже звинувачують, що він там повторює такі певні дії, як Трамп. І дійсно Хав'єр Мілей заявив, що він знову зробить Аргентину великою.
Ну і наостанок Німеччині Німеччині вчора виступав в Бундестазі канцлер Фрідріх Мерц. Він заявив, що Бундесвера, це Збройні сили Федеративної Республіки Німеччини, це головний пріоритет його уряду, і він сказав, що хоче, щоб у Німеччині була найбільша, найпотужніша звичайна армія в Європі. Ну, в принципі, в нього є для цього можливості, сотні мільярдів євро прийнято рішення на виділення, на виділити на переозброєння е, Німеччини. Побачимо, що в нього з того вийде. Будемо сподіватися, що все буде добре. Отакі новини я хотів вам сьогодні, п'ятнадцятого травня, зранку повідомити. День тільки починається. Я бажаю вам всім енергійно, головне, вдалого дня. Все буде Україна!